Київрада готується підвищити ціни на проїзд. Причина – центральна влада вилучила з бюджету столиці вісім мільярдів гривень. Ці гроші забрали не у мера, а у всіх киян. Саме з них фінансувалися дотації, які стримували тарифи в метро, трамваях і тролейбусах. Після підвищення тарифів на електроенергію собівартість поїздки в електротранспорті зросла. Реальна ціна однієї поїздки двадцять дві гривні шістдесят дві копійки. Для порівняння, у Львові платять двадцять п'ять гривень, у Запоріжжі п'ятнадцять, у Дніпрі десять, але кияни досі їздили за вісім гривень і різницю компенсував міський бюджет. Але тепер ці компенсації опинилися під загрозою. Натомість влада продовжує латати дірки не реформами і боротьбою з корупцією, а за рахунок громади столиці. І це вже не вперше. Торік у місцевих бюджетів забрали військовий П Д Ф О і десятки мільярдів зависли на рахунках, так і не дійшовши до армії. В результаті маємо просту реальність. Замість того, щоб навести лад у державних структурах, влада вкотре б'є по кишені киян.